Тикток, привет, мои дружки, подписчики, мои самые лучшие, верные, классные друзья. Всіх люблю, обнимаю. Все показую. Зробив нового 42-го прицепа, родив нарешті. Так сказати, кров'ю і потом. Скільки ночей я не доспав. До 2, до 3 ночі я робив. Але все-таки є. Ждав, ждав. Але все-таки є. Мастеровська ця балка була. Поробив. До речі, зробив собі гібочного станка. Тепер оці петельки всі я роблю на гібочному станку. Взагалі так класно виходить. Економія сили і всякого такого. І так само оці гіби теж загинаю на станку. Дуже мені подобається. Так, приймав дзвінок від клієнта, він вже аж не терпиться, аж я не знаю, асфальт під ногами дрижить, так хоче забрати. Блін, сонце, мабуть, не видно вам нічого. Не знаю, мені лень піднімати, якщо чесно. Вже трошки пізніше, бо я так заморочився, дуже голова болить. Я кажу, вже скільки ночей, по 4, по 3 години сплю. Ось, я покажу просто так, як воно є. Що я зробив. До речі, що клієнт забажав? Клієнт забажав, щоб я йому зробив отаке о класне прицепне. Бачите, як воно тут зроблене. Ось. Такі є прицепні, є обично пару дирочок тут роблять, але наскільки знаю, на тонших прицепних от того тріщина постійно вириває. Я по бокам зробив, ну як це вже в мощніших, типа болти М16, нарізав різьбу і покажу зараз, як з-під низу то зроблено. О. От такого бруска я там наварив. І воно тут насквозь проварити з фасками, з усім як треба. Так, бляха, гарно почав і трохи погано кончив. Коротше, знімаю прицеп. Ну, блін, ходять трохи люди мене заважають. Всім треба уділити увагу туди-сюди. Коротше, клієнт попросив на цей прицепчик зробити ось таке блатне прицепне. І отаке, щоб було. Каже, хай буде. Воно тут все повністю підігнане, гаєчки перекручуються на цю. І отака бомба. На цьому прицепному кругленька ця фігня, а тут я зробив таким чином, щоб таке шестигранне було. На мій погляд, дуже гарно і дуже класно. Отака хрень є петля, можна щось вчепити. Ну а так, в принципі, акуратний прицеп получився, на мій погляд. Як мені люблять мої хейтери написати, щось ти там багато лишнього наліпив. Кстати, цього валіка вже немає. Валікам всім привіт, хлопці. <laughs> А то мені в коментарях всі Валентини почали писати, при чому тут я, що ти від мене хочеш. Ну, як обично, зазори всі, бомба. О, Покажу трохи аргонодугові шви. Як аргонодугові, це хрень повна, звісно. Але може бути, фіксатор є. Проводка вироблена по петелькам, циліндр. О, навіть дирочки на бризговики все просверлив. Така фігня є. Ось так. А, класний, кстати, ці вон петлі під нашивки це я зробив. Под профіль 50 на 30. Акуратний, класний. Кажу, тим самим своїм станком вигинаю. Подобається дуже сильно. Ну, бачите, такі вушки акуратненькі роблю. А, до речі, розкажу. О, це положу. До речі, розкажу, чого я не люблю, наприклад, замків, такі як шпінгалетом, знаєте, роблять пару трубочок і тут того трубка і засовують. Бо потім, як їдеш по селі, пустий, воно все тарабанить так, що, не знаю, духовий оркестр одихає. А ці є, вони, яка їх дія, бачите, отходить стойка, зазор є. І вона так, я просто беру рукою легенько натягую, бачите, вона стягує. Оце дуже, на мій погляд, дуже класний замок. Так, багато хто питає, що ти там поначіплював, що це за ланцюги, придурок, блін. О, то тоді якраз дід один заходив мене, питав, то я йому це во показував. Кажу, ну, кажу, що тут треба видумляти? Все просто, все банально. Показав одному, другому, третьому. Ой. Ось так. Така завіса на задньому борту. Таке назад, щоб скидало. Хтось скаже, да що, баран, бляха, воно таке слабеньке. Хлопці, прочність там 10,9 болта, двадцятка. Що тут можна говорити на срез? Це срез, понімаєте? Тут треба дуже велике зусилля. Ну, мені здається, тонн 30 на срез, тут треба дати, щоб цього болта вирвало. Понімаєте? А тут скоріш повириває оце все, но болт точно нікуди не дінеться. Отак. О, габарити. О, прицепне. Ззаду чоловік попросив. Каже, хай буде. Хай буде. Все, потух, до кінця відео потух. Вже захекався, як свин, бляха, треба в спортзал трохи походити. А то з цією роботою. Так, хлопці, хейтери мої, любимі. На цей раз що? Далеко ось стоїть чи недалеко? Мені здається, може бути. Ну, трохи, ну, на руки я беру, то, звісно, чуть важче, ніж раніше. Я раніше робив взагалі там колесо так близенько було. Я потім зроблю відео, які я робив раніше прицепи, подивитися. Думаю, вам цікаво буде. О, це колеса беушні, понатирав гуталіном. <laughs> Гуталіном. Ну, вони такі білі були, блін. Такі в якомусь піску, в якомусь болоті.
Повикрашував диски. Погано, як мені моя Юля каже. О, камера дебільна в тебе. О, бачите, аж блищить. Ну, супер. Супер. Мені нравиться. Знов покажу ці є петлі. <laughs> Кому вони треба, здається, правда. Але хтось скаже, що, блін, ну, а ніхто і не скаже. Більшість пишуть, що, блін, дешево береш. Хочу ще показати вам відео, да? Так, ладно, поки шльоп.